Танцюй,моя люба, на кухні маленькій, коли стане важко, та настрій згасає, допоки твій трек не скінчиться, світ не сканає. Доколі танцюєш ти, все буде окей. Нехай зачекає все, окрім чистого щастя, душа без тепла, де з'явитись вогню. Ось туфлі та плаття, танцюй,моя люба. І да, можна видихнуть, тобі можна все. Які би думки в голові не кипіли, які би турботи тебе не чекали. Танцюй,моя люба, на краєшку світу, не множа печалі, просто танцюй. Тобі до лиця все, лагідні лівні, пристрасне танго, тендітність Шопена. Допоки танцюєш, невзгоди безсилі, і всесвіт запалює для тебе зірки.